Розділ 4. Оснащення для лову карася. Я переклав інфографікою, ви можете її роздивитись та прочитати пояснення. Поки я трішки пофілософствую, одразу хочу попередити від дуже великої помилки. Не обманюйте себе, що ви все це знаєте. Вивчіть малюнки. Як не створюйте ілюзій, що знайомство із змістом цієї методички дає вам право вважати, що ви вже все знаєте про херабуну. В дзен-буддизмі є така штука, як коан, коротенькі оповідання, які нібито і не мають якогось логічного змісту. А насправді коан вчить, звісно, тих, хто піддається навчанню, інтуїтивному розумінню і вмінню робити висновки. На кшталт відомих нам віршів з Євангелії. Когось проскочить думка, і до чого тут дзен-буддизм, як мова про рибалку, напевно, по п'яні відео монтує. Не поспішайте. Пояснюю, що наше суспільство в основі своїх традицій, поведінки, моралі та етики будується на християнстві. До речі, не помічали такого цікавого факту, що всі країни, де православна віра превалює, менш успішні в соціальному та економічному плані, ніж країни, де превалює протестантство, англіканство, католіцизм чи лютеранство. Буде про що подумати під час риболовлі, вірно? Східні культури побудовані на мусульманстві, буддизмі. Мислять, вчиняють вони на основі цієї моделі. І на основі цієї моделі думають. Повернусь до коанів. Є такий коан, переповідаю, звісно, недослівно, учень на п'ятому році навчання науки про небо і зірки запитує свого вчителя. Вчителю, чи не час вважати, що я вже все вивчив? Якщо ти бачиш у небі 3 місяця, то, звісно, вивчив. Учень чухає потилицю і думає, яких 3 місяці, якщо місяць один в нічному небі? Здурів старий? Розтолковую, про що це. Місяць можна розглядати як небесне тіло, а можна як цикл чи образне поняття. Молодий місяць, старий місяць і повний місяць. В залежності, як говорив колись наш президент, з якої точки сидіння ти дивишся, з того і істина. Яка модель мислення закладена в оповіді? Хто ще не зрозумів, про що я, Далі я спробую навести певні приклади чи маркери, щоб ви все ж таки спробували зрозуміти, що я хотів всім цим сказати. Як ви вже, сподіваюсь, помітили, в японській херабуні не встановлюють силіконовий стопор для контролю фіксації вузла бушо. Він і так надійно тримається. Китайці рекомендують ставити. І я сам колись ставив. Напевно, з цієї причини категорично не дивлюсь російські і українські відеоролики цієї тематики. Ну, китайський підхід назвемо старим напівмісяцем. Але не осуждайте їх. Силіконові стопори та інші аксесуари для цієї ловлі вони випускають найбільше у світі і зацікавлені, щоб ви купували їх. Є тут і молодий півмісяць, і ютуб-блогер. Його теж не потрібно критикувати, він розвиває свій канал, хоче більше підписників і, переглянувши кілька відеороликів таких же ютуберів, робить свій контент, особливо не вникаючи в всі моменти того контенту, який він пропонує. Є і свій інтерес у Марук'ю в цій методичці. Повідомити, що є такий спосіб ловлі карася, є їх продукція, починайте ловити і купувати. Як ловити, вирішувати тільки вам. Тільки дуже вас прошу, поки не навчилися бачити всі 3 місяці, не потрібно бризкати слюною і намагатись довести те, що місяць буває тільки молодим. Ставтесь до будь-якої інформації, джерела критично і визначайте їх інтерес. Четверте. Прикріплення вертлюга до основної волосіні. Далі потрібно прикріпити вертлюжок або кільце, яке утворює з'єднання між основною волосінню та трасером. Вертлюжок можна прикріпити за допомогою петлі, як показано раніше, однак ми рекомендуємо вузол клінч, оскільки він міцний і простий. Також, щоб уникнути непотрібного навантаження на поплавок, намагайтесь використовувати якомога менший вертлюжок або кільце. Тут теж змушений вставити своїх 5 копійок, тому що посібник про це не пише. Не тому, що Марук'ю цього не знають. У них мета цим посібником залучити нових шанувальників до цього виду ловлі, а не описувати всі тонкощі, аспекти та прийоми ловлі. Як на мене, вона з цією метою дуже добре впоралась. Зверніть увагу, як може кріпитися кільце або ж вертлюжок. Тут мушу забігти наперед, є така оснастка, як обета, в ній гачки не виконують функцію підпаска. А він напрошується сюди, щоб оснастка була логічно завершена. Тому, маючи в оснастці такий вузол, легко змінити кільце на великий і важкий вертлюжок, який слугуватиме підпаском, при цьому не переміряючи глибину точки ловлі. Трішки сунути вгору груз, щоб він став балком, як в знайомих нам європейських оснастках, і продовжити отримувати задоволення від риболовлі. П'яте. Обгортання грузила.
Свинцеві листи товщиною 0,2-0,25 мм є найпопулярнішими і найпростішими у використанні. Спочатку використовуйте ножиці, щоб зробити складку на листі, потім підкладіть основну волосінь до складки та обережно зігніть лист навколо волосіні, намагаючись зробити його максимально круглим. Якщо свинцевий лист вийде пласким, то волосінь буде нерівномірно падати у воді та призведе до її заплутування. Довжина листа залежить від плавучості поплавця, проте на початку найкраще прикріпити трохи більше шматок листа довжиною 1,5-2 см. Також краще уникати кріплення багатьох вантажів в одній області. Коли вам потрібно прикріпити більше одного вантажу, найкраще розділити їх на дві частини. Тут теж повинен дещо доповнити чи уточнити. Як бачите, муфта для свинцю, до яких ми звикли, відсутня. Свинець намотується на ліску і затискається як поплавцева дробинка. Немає на малюнку стопорів, хоча в поясненні на малюнку є слово стопер, яке можна перекласти як стопор, гумова пробка чи заглушка. Що мала на увазі Мarukyu під словосполученням «встановити стопор», складно сказати. Я переклав прим'яти, тому що після того, як поплавок навантажений, багато хто з японців заглажує, заминає торці рулону, щоб вони були одним цілим і витки не зсовувались. В якомусь відео я виставляв фото цього дійства з іншого японського джерела. Ще один спосіб, який практикують японці, це намотка свинцю на силіконові кембрики. Про це вже теж колись розповідав. Він захищає ліску від травмування при затисканні свинцю, слугує протизакручувачем, якщо необхідно нижче, як рекомендує тут Мarukyu, домотати ще один шмат свинцю. Років два тому побачив ще один спосіб, новацію. Ставлять в ряд декілька стопорів стікоподібної форми і на них намотують свинець. Пробував, працює. Тільки важливо, щоб стопорки стояли впритул один до одного і в сукупності їх довжина була довша, ніж ширина полоски свинцю. Який спосіб вибрати вам, наведені мною, чи все-таки надійніше гірлянда стопорів а-ля Китай, вирішуйте самі. Але доведений факт, що багато дрібних елементів оснасті можуть як насторожувати рибу, так і викликати інтерес. Тому якщо якась дрібнота почне довбати ваші кольорові стопори біля грузила, думаючи, що то щось смачне і їстівне, не матюкайте рибу, вона невинна. Шосте. Прив'язування гачків.
Гачки, які вже прикріплені до трасера, прикріплюють до з'єднання, яке у свою чергу прикріплене до основної волосіні. Існує два методи кріплення гачка до з'єднання. Один метод – це прикріплення двох гачків з трасерами різної довжини до з'єднання одним вузлом, вузлом кобо. Інший метод – це використання петлі, як показано в іншому малюнку. Недоліком простого вузла кобу є те, що під час заміни гачків обидва гачки потрібно міняти одночасно. Порівняно з цим, метод петлі займає більше часу, оскільки вам потрібно зав'язувати петлю на кожному повідку. Проте перевагою є те, що гачки можна міняти окремо. Навіть якщо трасер, тобто повідок, не травмований, його стискання на місці вузла може призвести до ослаблення міцності волосіння, тому краще частіше міняти повідки. З цієї причини вам слід вибрати той метод, який простіший для вас. Від себе додам, вибираючи спосіб кріплення, враховуйте те, що китайці, корейці зазвичай ловлять з двома гачками на дні, ігноруючи дуже результативну особливість. Чим довший шлейф від опадання бараки, тим сильніший сигнал для риби, що імітує рух планктону. А це, в свою чергу, неабияк приваблює рибу навіть з великої відстані.